Аби вчасно та якісно надавати медичну допомогу, лікарі Уманської міської лікарні постійно удосконалюють свої знання та вміння. Проходять різноманітні навчання, курси та тренінги. Зокрема, цими днями лікарі з Тайваню проводять тренінги з У З Д діагностики для місцевих лікарів.
Ми сьогодні тут зібралися з тайванськими колегами, які приїхали з міста Тайпей. І це спеціалісти, які практикують медицину, невідкладну медицину у великому госпіталі. А я їх колега з України, я представляю команду, яка проводить тренінги з У З Д-діагностики. Власне, ця підрозділ діагностики називається «ПОКУС». І ми разом з тайванськими лікарями робимо тренінг по ПОКУСу в Уманській міській лікарні. І ми разом працюємо під егідою Християнської медичної асоціації. Ця діагностика, вона трохи відрізняється від звичайної діагностики, яку проводять лікарі ультразвукової діагностики, тобто спеціалісти. Це більше діагностика для клініцистів, тобто лікарі, лікарів, які працюють безпосередньо з пацієнтами. Але ми пропагуємо цей вид діагностики, коли будь-який лікар будь-якої спеціальності має портативний датчик, вони виглядають, можуть бути зовсім маленькими, він має цей датчик, і так само, як, наприклад, лікар-терапевт користується стетоскопом, в даному випадку лікарі можуть мати цей датчик і користуватись ним по аналогії з стетоскопом у своїй клінічній діяльності. Наприклад, приходить пацієнт, і він може використати цей датчик не для того, щоб повністю оглянути людину, всі органи, а, а лише оглянути певний орган, і який його цікавить, і в контексті вирішення конкретного питання. Наприклад, приходить пацієнт з болем в попереку, і в лікаря питання, чи є там камінець в нирці, чи немає. І такий лікар може використати цей датчик, прикласти до пацієнта і вже знати, чи є там, чи немає, вже безпосередньо знаючи це на прийомі своєму. Тобто це полегшує діагностичні можливості лікаря. Якщо лікар знаходиться десь на периферії, десь далеко і має цей датчик, він може одразу сказати, чи є там камінець, і відповідно робити якісь рішення і подальші діагностичні дії проводити, і маніпуляції, і лікування призначати такому пацієнтові. Наше навчання вже проходить другий день. В принципі, це такий короткий формат. Вчора ми мали цілий день з дев'ятої до п'ятої години. Сьогодні трошки в нас маємо, що залишились пару тем. До обіду будемо працювати і в обіді, по обіду закінчимо. Це такий курс, скажімо так, початкового рівня, щоб ознайомити лікарів з ультразвуковою діагностикою, щоб Скажімо так, побороти цей страх, тому що часто лікарі думають, що це щось дуже складне, це щось дуже хитре. А насправді нічого складного немає, головне взяти датчик і почати практикуватись, почати вчитися. А далі це вже питання практики.
Ми вдячні компанії і команді «Фокус» за надану гуманітарну навчальну допомогу. Я сподіваюся і знаю, що це покращить якість надання медичної допомоги в нашій лікарні. Наша лікарня добре оснащена достатньою кількістю У З Д-апаратів, що дасть змогу працювати лікарям не тільки У З Д-діагностам, а й лікарям інших спеціальностей. І е, наразі цей курс якраз нам допоможе в цьому.
Я представляю молоде покоління. Цей курс, він дуже помічний для починаючих лікарів. Ми дивилися на УЗІ-апараті сечовий міхур, нирки. Будемо сьогодні ще дивитися печінку і жовчний міхур для верифікації діагнозу. Дякую організаторам за такий прекрасний курс для молодих лікарів.